Продовжується прямий, прямий ефір на YouTube-каналі КШДУ Media. Дякую, що ви з нами. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, залишати свої коментарі під цією прямою трансляцією. А це саме пряма трансляція, це перший наш прем'єрний ефір. І саме сьогодні ми розповідаємо вам про інавгурацію Дональда Трампа. Ми будемо робити прямі включення, ми будемо наживо показувати саме весь, всю цю процедуру і говорити з цікавими людьми, експертами стосовно того, чого нам чекати в Україні від сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Далі зі мною у студії Дмитро Кухарчук, це командир другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади, начальник рекрутингу третьої окремої штурмової бригади. Вітаю вас і дякую, що завітали саме до нас цей прем'єрний день. Звісно, я буду ставити питання про те, чого ви особисто чекаєте від нового американського президента, адже Сполучені Штати – це наш союзник і від них багато що залежить.
<clears throat> Ну, таке, <clears throat> доброго вечора, дякую, що запросили, Андрію. Е, дивіться, ну, по-перше, очікування вони мають бути співмірними з нашими можливостями. І, безумовно, чого я очікую, да, от сьогодні я на телеграм-каналі написав, що від інаугурації я в першу чергу очікую, що це буде красива інавгурація в такому традиційному консервативно-республіканському стилі. Очікування від Трампа в цілому є такими, що вже, в принципі, це очевидно, що світ почав міняти ракурс зліва направо. Тобто всі, вся ліва повістка, ліво, ліволіберальна повістка, яка стояла на порядку денному у суспільстві, вона почала змінюватися. І вона сьогодні і в Європі міняється, вона в Сполучених Штатах міняється. Очевидно, що навіть політика Цукерберга почала мінятися, і, і це видно. Да? І е, я впевнений, що Дональд Трамп е, якраз є тією епохальною постаттю в історії початку першої половини двадцять першого сторіччя, яка, безумовно, вплине на хід історії і саме на повернення світу до традиційних цінностей, а не до того, що сьогодні відбувається. Але, власне, коли ми говоримо про Україну і про американського президента, і, власне, про свої очікування, то в мене трошки є дисонанс, тому що в мене таке враження складається, що багато людей занадто сильної уваги приділяють фактору президента Сполучених Штатів в Україні.
Угу.
Я не говорю про те, що цього фактору абсолютно не існує, тому що, безумовно, є Будапештський меморандум, і в контексті Будапештського меморандуму
Тобто ви зараз кажете про те, що в нас завеликі очікування.
від будь-якого президента Сполучених Штатів і від політики Сполучених Штатів.
Я...
Тому що Україна, да, вона, на превеликий жаль, не по закону, да, але принаймні за Конституцією є суверенною унітарною державою.
Угу.
І, власне, коли ми говоримо, що основним фактором у вирішенні війни в Україні є американський президент.
Так це ж не ми говоримо. Я вам зараз пропоную подивитися, що сказав Дональд Трамп з цього приводу. От дивіться, це його пряма фраза.
Я збираюся досягти врегулювання дуже швидко. Це врегулювання буде здійснено протягом двадцяти чотирьох годин. Стоячи сьогодні тут перед вами, я – єдиний кандидат, який може дати цю обіцянку. Я стану на заваді Третій світовій війні, до якої ми наближаємося.
Людина сказала про двадцять чотири години.
Е, Дивіться, ну, по-перше, Третя світова війна вже йде, і вона почалася, напевно, з...
Зустрінь Третю світову в третій штурмовій.
з... Так, і вона почалася, дивіться, безумовно, якщо ми візьмемо всю кількість країн-учасників, які залучені в російсько-українську війну, то можна говорити, що Третя світова вже відбувається, тому що ми воюємо проти іранських дронів, проти китайських дронів, проти е, російської армії, проти армії, набраної з усіх африканських країн Росією, проти Північної Кореї. Тобто, ну, і з нашого боку так само є допомога від країн-союзників, і є люди, які приїжджають з інших країн для нас воювати. Це ні для кого не секрет, так само і ми набираємо цих людей. Тому Третя світова в її гібридній формі, вона вже сьогодні йде, і вона нагадує, напевно, да, якщо ми говоримо про дві тисячі чотирнадцятий рік, то це була гібридна форма Великої російсько-української війни, то сьогодні ми маємо гібридну форму Третьої світової війни. Тому що дуже часто люди уявляють Третю світову як виключно ядерну, да, ну, то воно, воно трошки не так. Сьогодні всі війни мають гібридний характер.
Ну, просто світова, це мається на увазі, що всі країни світу так чи інакше залучені в цей процес.
Про намір Трампа, безумовно, тому що світ глобальний став, і глобалістичний, так, і незалученість в цей процес означає те, що країна просто не має суб'єктності. Всі суб'єкти міжнародної політики тим чи іншим чином залучені в цей процес. Говорячи про намір Трампа, то це хороший намір не допустити Третьої світової війни і мається на увазі, напевно, і е, ну, най, найвищої стадії, да, і апогею, який, в принципі, міг би настати і може ще настати. Говорячи про вирішення в двадцять чотири години, ми всі розуміємо, що президент будь-якої держави, політик будь-якої держави звертається до виборця, і звертаючись до виборця, вони дуже, дуже часто, політики всіх рівнів, е, у своїх спічах орієнтуються безпосередньо на виборця. І це нормально, тому що, ну, ми живемо в демократичному світі, там, де вибори, вибори інакше і не проводяться. Якби він говорив речі, які не є лесними для його виборця, він би і не став президентом. Але насправді виходить дуже часто так, що е, ми багато дискутували на цю тему з різними людьми. Е, демократи дуже багато нам всього обіцяли, І абсолютний мізер вони нам завжди давали. Республіканці весь час говорять про ізоляційну політику, весь час говорять про те, що не буде ніякої допомоги Україні. Принаймні у нас, в наших засобах масової інформації українських, які орієнтовані на ліволіберальні, е, на ліволіберальних бенефіціарів, я би так сказав, да, дуже часто про це говорять. Е, власне, перше літальне озброєння Україні дав саме Трамп. І е, я був в Сполучених Штатах, спілкувався з багатьма республіканцями, спілкувався з конгресменами, з сенаторами, в Пентагоні були. І багато думок прозвучало, контроверсійних, до речі, тому що думки відрізнялися з одного боку, да, це думки звучали як такі, що ми не будемо вам допомагати, тому що у вас високий рівень корупції, до думки, що ми вас ніколи не кинемо. Причому це говорили представники однієї партії і однієї палати. Але я подружився з колишнім очільником республіканської партії Мічигану Рокі Рацковський. Він мені сказав таку річ, яка, в принципі, розставляє все на своє місця. Він каже, а ти думаєш як? Що думаєш, Трамп чотирьохзіркового генерала присилає просто для того, щоб галочку поставити?
От я про це хотів запитати. До речі, про Кіта Келлога. Ви ж його маєте на увазі?
Так, безумовно.
І це ж не просто генерал, це ж генерал, яка, який брав безпосередню участь у війні у В'єтнамі. Більш того, він брав у славетній сто першій, якщо я не помиляюся, аеромобільній дивізії. Це та сама е, повітряно-десантна дивізія, яка висаджувалася в Нормандії. І у неї така історія цього підрозділу величезна, що це не просто еліта із еліт, це, так би мовити, по ній можна слідкувати за інтересами Сполучених Штатів. І, тобто там, де є вона, значить, це місце або та країна, або та війна, в ній дуже зацікавлені Сполучені Штати. І тепер він генерала, який певний час свого, своєї військової кар'єри, кар'єри віддав саме цій дивізії, відправляє в Україну. Всі почали хвилюватися, а що це буде? І тому подібне. І тут раптом сам Трамп скасовує цей візит. Сам Трамп каже, а давайте почекаємо вже до після інавгурації.
Власне, сам факт залучення генерала Келлога означає те, що нічого не буде робитися для галочки. Тому що досвідчена людина, яка у війні розуміється набагато краще, ніж я, ніж ви і ніж Трамп, ніж багато хто з сучасних політиків і військових, людина з колосальним досвідом не відправляється для того, щоб просто поставити галочку. Його реально відправляють для того, щоб він дослідив, як іде війна, дослідив спроможності противника, дослідив наші спроможності, дослідив потенціал, який може бути, тому що спроможності і потенціал – це доволі дуже часто е, речі, які різняться між собою, тому що, говорячи про залученість в тій чи іншій мірі України для, до війни, ми можемо констатувати з одного боку там, провал фронту в деяких її частинах, з іншого це можна пояснити маневреною обороною. Ми можемо говорити про те, що у нас є провал в Т Ц К, з іншого боку у нас, в принципі, фронт тримається і ми можемо воювати з найбільшою країною світу за своїм ресурсом і за своїм потенціалом.
Тому є дуже багато речей, я говорю про те, що є дуже багато речей, навколо яких можна дуже гарно маніпулювати і доносити свою точку зору під тим кутом, під яким її вигідно донести. Більше того, потрібно пам'ятати, що Росія – це держава, яка ніколи, да, це, це держава е, подвійних стандартів, держава, де з одного боку в деяких містах до сих пір немає каналізації гарячої води, з іншого вона тратила протягом усього свого періоду існування колосальні кошти на розвідку, на контррозвідку і на міжнародний вплив. І, безумовно, цей міжнародний вплив є і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, і в тих країнах, які є нашими найбільшими союзниками. І вони цього не цураються, вони це роблять. Тому, безумовно, Дональд Трамп, як досвідчений політик, один з найдосвідченіших політиків в світі, розуміє, що він не розуміє ситуацію до кінця. Для того, щоб зрозуміти ситуацію до кінця, потрібно подивитися на неї під багатьма ракурсами. Тому будь-які заяви, більше того, я... Е,
Ну, Кіт Келлог, він же мав, планувалися зустрічі з нашими генералами, з нашими саме військовими, не з політиками. Він, перш за все, мав зустрічатися, а саме з військовими.
е, ви ж розумієте, що війна складається з трьох рівнів. З тактичного, оперативного і стратегічного. І спілкування з генералами – це чудова ініціатива, яка не відкриває розуміння ситуації і, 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 і розуміння на те, якою є війна в повній мірі. Оскільки, якщо це генерали, да, оперативного або стратегічного рівня, то це генерали одного з цих рівнів, які можуть показати історію по-своєму і розкрити її по-своєму.
Угу. Угу.
І це не буде брехнею. Це буде правдою з їх точки зору, з їх позиції, але е, ну, це так само, як дивитися на стіл, да, згори.
Кіт Келлог мав зустрічатися зі звичайними військовими, які безпосередньо тримають фронт. От ви знаєте про це щось?
Знаю, але я не буду, так, але я не буду відкривати вам ніяких...
Мав зустрічатися? Тобто він би не зустрічався тільки з генералами.
Ні. Ну, дивіться, так, так не ведеться.
Зрозуміло.
Дивіться, ну, це знову-таки для галочки. Те, те, про що ви зараз говорите, да, це була б, це була б, це була б поїздка, як здається, ви пам'ятаєте, коли була поїздка Обами е, в...
Я запитую вас.
Коли, коли, коли був Янукович і не могли, е, не, не, не міг він визнати свою легітимність перед західними країнами.
Угу.
І Обама приїхав і забрав куб е, ядерної, у нас залишалися залишки ядерної енергії, з якої можна було ще щось, щось зробити. Обама приїхав, так, так.
Це пальне там, щось там радіоактивне пальне було.
Обама приїхав, його забрав, і він таким чином просто легалізував Януковича. Да, і це була поїздка для галочки. Йому, йому як президенту Сполучених Штатів, який, представнику країни, яка підписувала Будапештський меморандум, потрібно було особисто поїхати це, це зробити, тому що така дипломатична процедура. Таким чином він легалізував Януковича, і, і, по суті, і по суті все. Після цього Нічого, да? А, але ж сама суть полягає в тому, що щоб ми не ставили для галочки такі речі, тому що у нас е, е, війна – це багатовекторний процес, і багато хто сприймає війну чисто як бойові дії. І якщо, ну, заглибитись в це питання, треба розуміти, а, а чи готовий український народ далі воювати, чи готовий український народ відстоювати свою цілісність і незалежність.
Угу.
Тому що у них, наприклад, теж ну, при спілкуванні з ними, очевидно було, що у них у всіх є різна інформація. І виходячи з цієї різної інформації, не можна приймати тих чи інших міжнародних рішень. Але я хотів би акцентувати на тому, що на сьогоднішній день всім здається, що позиція Трампа, вона є вирішальною. Е, нагадаю, що у нас сьогодні йде війна між Україною і Росією, в якій залучено, безумовно, багато сторін, в якій Сполучені Штати є нашим, одним з наших найголовніших союзників, без яких,
І вирішальне слово – це Збройні Сили України.
так,
Я хочу зараз дати слово нашому президенту Володимиру Зеленському, який теж дуже влучно сказав стосовно подій, які відбуваються в Сполучених Штатах.
Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він, я вважаю, що сильний і непередбачувальний. Я би дуже хотів, щоб непередбачуваність президента Трампа стосувалась передусім в бік Російської Федерації. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Я вважаю, що це правда. А, і ну, він переміг, і треба чесно сказати, він сам по собі спроможний перемагати.
Зазначу зараз, що буквально кілька хвилин залишається до інавгураційної, інавгураційної промови саме Дональда Трампа. У Вашингтоні це відбувається. Ми наживо це транслюємо, тож не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Ну, по-перше, аби знати більше і ще і розуміти, і брати участь, в тому числі у фахових розмовах. Тож, будь ласка, ставте вподобайки, безумовно, коментуйте все, що ви зараз бачите. Дмитро Кухарчук у нас в студії. Ми говоримо про те, наскільки саме президент, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може змінити ситуацію. Чи можемо ми перемогти? Тому що можемо згадати позицію Джо Байдена. Його головна була мета – зберегти Україну. Він так собі бачив. А нам не треба вже зберігати, ну точніше, нам треба зберігати. Але, як сказав Сирський, неможливо перемогти в обороні, треба наступати.
ну це не Сирський сказав, це сказав Клаузевіц.
Безумовно. Просто він процитував його
Так, І я дуже радий, насправді, що головком читає військових класиків. Це я, в принципі, не сумнівався в цьому, так? І насправді оборона і перемога – це речі несумісні, тому що перемога можлива виключно в наступальних діях. Хто би що не говорив, да, тому що дуже багато може бути там контроверсійних теорій на цей рахунок, але що стосується перемоги України, так вона можлива і е, насправді те, на чому варто було би сьогодні українцям зосередитись, і я розумію, що дуже класно, дуже подобається спостерігати там за виборами в Сполучених Штатах Америки, це дуже цікаво і, ну, насправді там дуже високий рівень ветеранської культури, військової культури, це, те, це ті речі, які ми маємо у них брати. Але Україні сьогодні варто було б зосередитись безпосередньо на військових реформах, які могли би привести нас до перемоги. Тому що є навіть речі, які можна зробити вже сьогодні, які можна було зробити ще вчора, які би кардинально змінили ситуацію на фронті.
Угу.
Це, наприклад, створення сержантського корпусу, тому що характер бойових дій сьогодні міняється настільки швидко, що офіцери просто не встигають за тією, за тією динамікою і не мають можливості робити, міняти свою тактику і стратегію.
Угу.
Це реформа навчальних центрів, тому що люди, які сьогодні потрапляють до навчальних центрів, абсолютно просто не отримують достатнього рівня знань.
Угу. Угу. Пане Дмитро, ми зараз наживо транслюємо, як Ді Венс приймає присягу віце-президента Сполучених Штатів. За традицією він це робить до того, як безпосередньо сам президент приймає і прийме присягу. Бачимо, навколо нього стоять попередні президенти, бачимо Джо Байдена, бачимо сім'ю Ді Венса. Тож, Тож, власне кажучи, тож, власне кажучи, ми розуміємо, наскільки це для нас, для всіх важлива подія, тому що багато що зав'язувалося саме на виборах у Сполучених Штатах, особливо якщо врахувати, настільки, наскільки ці події, наскільки перевиборчі перегони були драматичні від того, хто взагалі буде подаватися в президенти і хто врешті-решт буде кандидатом.
Йому. І я буду повністю і вільно приймати на себе ці зобов'язання без будь-яких упереджень чи ради того, щоб їх якимось чином обійти. І що я буду вірно виконувати свої обов'язки на тій посаді, на яку я зараз вступаю.
Були і замахи на Дональда Трампа, багато було спекуляцій, в тому числі і в українському питанні. Той же Ді Венс, давайте згадаємо його вислови стосовно України і про те, що Україна корумпована.
Тому шановні поважати, вітаю вас, віце-президента.
Оце, до речі, от цікавий момент. От я хочу вас питати, пане Дмитре, а вони, от ви кажете, що ви були в Сполучених Штатах, ви ж там спілкувалися із політиками, із військовими, напевно. Ви ж розумієте, що вони мають розуміти, є українське військо, яке саме зараз боронить Україну. І до цього політика має стосунок, але її треба відокремлювати.
Чи розуміють вони, що політику потрібно відокремлювати від війни?
Так.
Дивіться, я вам скажу знову таки словами того ж самого Клаузевіца, і, в принципі, це буде абсолютною правдою, що ставка главкома може складатися не з військових людей, виключно якщо вона знаходиться безпосередньо біля лінії бойового зіткнення.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, Офіс президента, Кабінет міністрів, люди, які приймають рішення в нашій державі, це можуть бути не військові люди за Клаузевіцем. Якщо вони живуть десь в Константиновці, в Ізюмі, в Славянці, в Славянській, в Краматорську.
Зрозуміло. Пане Дмитре, з вашого дозволу дивимося наживо присягу Дональда Трампа, сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Так, дійсно, Америка прекрасна, у них сьогодні насправді свято. Ну, а я хочу нагадати, що триває прямий ефір. Ми розповідаємо сьогодні про інавгурацію Трампа, тож не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Ми продовжуємо слідкувати за всіма подіями, за всіма висловами Дональда Трампа, Трампа, сорок сьомого президента. І він вже встиг сказати у своїй інавгураційній промові, що він оголошує надзвичайну ситуацію на нашому південному кордоні, і ми починаємо процес повернення мільйонів злочинців. Також Трамп зазначив, сказав, що оголошує режим надзвичайної ситуації на кордоні з Мексикою. Трамп пообіцяв знизити світові ціни на нафту та газ, збільшивши видобуток енергоносіїв, і він збирається побудувати найбільші збройні сили в світі. Ну і ще він сказав про те, що збирається поміняти назву Мексиканської затоки на назву Америки. Не сказав він жодного слова про Україну. Пане Дмитре, нагадаю, Дмитро Кухарчук, третя штурмова у нас у студії. Чому не згадав? Не хотів чи і не збирався?
Ну, чесно скажу, я не пам'ятаю, чи дивився я промови українських президентів після інаугурації, але мені здається, що як мінімум дуже дивно було б, якби Зеленський, чи Порошенко, чи Янукович згадували Сполучені Штати Америки у своїй інаугураційній промові.
Угу.
Тому що <laughs> абсолютно, да.
Ну, це ж різні позиції.
Але я думаю, що ми ж дуже, дуже комфортно мислити себе з позиції україноцентризму, да, і, і думати, що Україна – це центр Всесвіту, але Всесвіт, на жаль, для нас так не бачить. Очевидно, що політика Трампа, як і будь-яка політика будь-якого здравого президента будь-якої держави, ґрунтується в першу чергу на засадах, які вигідні держави. І очевидно, що Make America Great Again в розумінні багатьох республіканців, з якими я спілкувався, в тому числі з крила МАГА, у них є розуміння, що Great America, Велика Америка не має нічого спільного з Великою Росією.
Угу. Це дуже добре.
І очевидно, що в даній ситуації головне для нас, щоб наші цілі і інтереси співпадали.
Що найголовніше я хотів сказати, це те, що Трамп буде допомагати Україні, безумовно, якщо він буде бачити, що українці самі собі хочуть допомогти.
Це точно.
Тому що, якщо ми на це дивимося як на, на бізнес-проект, да, я би не хотів так опошлять, але ну, от, очевидно, що багато хто на це так дивиться, то нікому не, не хочеться дивитися на це як на бізнес-проект, який не приносить прибутку.
Ми продовжуємо про це говорити, але зараз хочу долучити до нашого ефіру Павла Унгуряна, це політик та організатор Ukraine Week в Вашингтоні. І цьогоріч цей сніданок має пройти п'ятого та восьмого лютого. Пане Павле, я вас вітаю дуже.
Вітаю вас з Вашингтона, зі Сполучених Штатів Америки.
А, так, розкажіть, будь ласка, який настрій зараз у Штатах на інавгурацію? Ми бачили просто ці кадри, таке враження, що всі святкують, що Сполучені Штати святкують сьогодні. У них, як сказав Трамп, сьогодні почався світлий період в історії Штатів. Ви як вважаєте?
Я хочу привітати всіх глядачів і учасників цього стріму прямо з Капітолійського пагорбу. Зараз тут проходять інаугураційні події. Мені важко було знайти навіть місце, де є інтернет, тому що безпекові заходи безпрецедентні. Зараз весь квартал навколо, всі квартали навколо Конгресу США заповнені зали людьми, адже церемонія інаугурації, яка зазвичай відбувається на вулиці, цьогоріч була перенесена у приміщення, і біля мільйона людей, які з'їхалися в Вашингтон, зараз всі на стадіонах, в церквах, в різних залах. Отож, є і невеличка делегація, група від України, включно із нашим українським консервативним рухом, який ми розвиваємо вже декілька десятків років, і знаходимося в потужному партнерстві зі всіма консервативними силами західної цивілізації, перш за все з республіканцями в США. І настрій, безумовно, святковий. Якщо вчора ще йшов дуже рясний дощ, було, а потім він перейшов у сніг. І сьогодні зранку сонце, сонячна погода, морозна, сонячна, мороз і сонце, день чудесний. Тому а, святкують всі, і а, надзвичайно потужна промова, а, дуже прагматична і а, республіканська промова, я би сказав. А, багато в залі тут, в Конгресі США, наших друзів, знайомих, які десятками років а, наполягали на тому, що а, Україна, як і інші країни, має виборювати своє майбутнє, має виборювати своє благополуччя зусиллями, які об'єднують власне суспільство і власне українські еліти, військо, церкви, І це наша спільна справа. Це республіка, це справжня республіка, не респривату, республіка. І тому з огляду на те, куди рухається сьогодні всі захід, вся західна цивілізація, вона рухається в такий прагматичний консерватизм, а в республіканізм. І сьогодні, якщо порахувати, скільки раз ем, вже президент Сполучених Штатів згадав про Господа Бога, це безліч просто, ну, разів, скільки молитв сьогодні. Прямо зараз відбувається завершальна молитва. Е, проголошено про те, що припиняються всі експерименти е, з так званими гендерами, е, е, експерименти над дітьми, над військовими, з вибору статі, зі зміну статі, весь цей абсурд, який нав'язаний е, ліволіберальними групами. Україна є країною з тисячолітньою християнською історією, нам є чим пишатися, ми дуже потужний партнер Сполучених Штатів е, на Wild East. Тому зараз наш час діяти, об'єднуватися всім разом в Україні і робити Make Ukraine Great Again. Тому ось така атмосфера і ось такі мої думки звідти, прямо з епіцентра інаугурації президента, сорок сьомого президента США у Вашингтоні.
Пане Павло, дуже дякуємо вам за інформацію, за ваші думки. Павло Унгурян, політик та організатор українських тижнів у Вашингтоні, який, до речі, нагадаю, наступний тиждень має відбутися саме п'ятого та восьмого лютого. Ну, а також я хочу подякувати моєму співрозмовнику, який був зараз зі мною у студії. Це Дмитро Кухарчук, командир другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади та начальник рекрутингу третьої штурмової бригади. Пан Дмитро, я вам теж дуже дякую.